Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про елемент, який називається фільтрація та вибір даних, як цю фільтрацію здійснити, для чого вона взагалі потрібна. Фільтрація – це дуже важливий інструмент, який допомагає нам швидше орієнтуватися в великих обсягах інформації в таблицях Excel. Ну, давайте приступимо до особливостей фільтрації даних. Так, що для цього нам потрібно? Нажимаємо, ну, нам потрібно створити в першу чергу новий документ. Так? Для цього ми нажимаємо в папці електронні таблиці "Створити нову таблицю Excel" і назвемо її "Фільтрація даних". Так. Є. Тепер можемо зайти в цю табличку і вже працювати з даними. Ну, по-перше, фільтрація застосовується тільки в тих випадках, якщо таблиця в нас дійсно є дуже велика і займає досить таки великий обсяг даних. Якщо в нас табличка там складається з 10 рядочків, ну, відповідно, фільтрацію здійснювати не особливо потрібно. Чому? Тому що в нас ми можемо суто візуально побачити, що там відображається в цій табличці. Але коли в нас є табличка, яка складається, от як ця, що я зараз тільки що її додав, з, наприклад, 319 рядочків, так, плюс в кожному рядочку є якісь певні свої дані, і щоб знайти якийсь товар за певним критерієм, ну, мені прийшлося би там сидіти і відслідковувати, вичитувати кожен рядочок цієї таблички, що є, по-перше, не досить зручно, а по-друге, це займає дуже багато часу. Так, тому Excel нам дозволяє здійснювати фільтрацію. Так, ми можемо, звичайно, відсортувати дані, але знову ж таки, по конкретних елементах сортування це буде досить таки складне. Якщо нам треба декілька різних елементів, нам потрібно тоді буде застосовувати дуже складні елементи сортування, і все одно непотрібні дані, які на даному етапі нам не потрібні, вони не відсіються. Так? Тому все ж таки фільтрацію краще використовувати. Отож, яким чином додати фільтр до нашої таблиці? Це можна здійснити двома способами. Так? Нам потрібно зробити активною. Так? Перший спосіб давайте розглянемо будь-яку клітинку електронної таблиці. Далі нам необхідно на вкладці "Основне" або Home перейти в вкладку, яка називається "Редагування". Далі вибрати пункт "Сортування і фільтрація" і вибрати елемент "Фільтри".
І на перший погляд ніби нічого не відбулося, але якщо ми подивимося, ми побачимо, що в цій табличці в нас ось тут, зараз давайте я виділю, в нижніх куточках появляються ось такі елементи. Так, ще раз, от я заберу фільтри, вони пропали, я додав фільтри, вони що появилися. Це перший спосіб додати фільтри до нашої таблиці. Є ще один спосіб, для цього нам потрібно знову ж таки зробити активною будь-яку клітинку нашої електронної таблиці. Далі перейти на вкладку Дані, вибрати елемент фільтр. Так, і в результаті в нас додадуться ці фільтри. Якщо ви побачите, в принципі, якщо ми наведемо, тут навіть в нас буде розказуватися про елементи фільтрування. Тепер для того, щоб там відфільтрувати якісь значення, нам необхідно на ці фільтри нажати. Так, і тут в нас є декілька варіантів фільтрів. Так, в даному випадку тут в мене застосовуються текстові фільтри. Чому? Тому що в цій клітинці в мене знаходиться текст. Наприклад, я хочу відфільтрувати всі кавоварки і кавомолки. Плюс хочу ще бачити чайники. Нажимаю ОК, і ось в мене всі, які зустрічалися кавоварки, чайники і що там у нас? Кавомолки відфільтрувалися. Звертаю вашу увагу, що рядочки в нас залишились такі, як були в таблиці, тобто 19, 22, там 100 і так далі. Що це означає? Це означає, що ті дані, які були до цього в таблиці, вони не видались, вони просто відфільтрувались, тобто ми їх зараз не бачимо. Але знову ж таки, якщо ми подивимося, в мене ж тут ще дуже-дуже багато різних елементів, тобто є різні фірми цих чайників, там ціна, кількість одиниць і так далі. Відповідно, ми можемо здійснити фільтрацію і по інших елементах. Наприклад, якщо я відкрию, тут, до речі, будуть відображатися тільки ті елементи, які вже по першому відфільтрованому стовпчику у нас є. Тобто в мене кавоварок і кофемолок є тільки ось такі фірми. Так, давайте Philips виберемо. І хто? І більше нічого. От, і тут ми бачимо всі товари від компанії Philips. Якщо ж, наприклад, мене цікавить всіх товарів, так, щоб всі були, вибираємо вибрати всі, але, наприклад, я хочу по певній ціні відфільтрувати. Знову ж таки, знімаю, беру ті, які коштують, наприклад, до 1000, що в мене максимально, до 1500. От. Відзначаю. Всі, що вище, мене не цікавлять, тому я встановлюю ось цей елемент з фільтром.
Так, нажимаю ОК. І тут відображаються кавоварки, які мають ціну нижче 1500. Також можна вибрати, відфільтрувати по кількості 1, наприклад, 1500 і більше 20 всі, що є. Так, встановлюємо тут от значення, які є більше 20. До речі, наголошую, що тут, бачите, в нас є числовий фільтр. Так, попередній був текстовий, тут числовий. І для того, щоб не клікати на кожен елемент, ми можемо задати числовий фільтр, вибрати елемент більше і прописати більше 20. Так, окей. І в мене тут відображаються всі, які є більше 20, причому я тут можу цей фільтр ще підредагувати. Більше. Отут є і або. Ну, елемент і означає, що більше і щось там. Або це елемент, який вказує, що там або більше, або ну, там менше. Давайте, наприклад, я вкажу, що більше 20 і менше 50. Так, тобто в мене має бути товар на проміжку від 20 до 50 одиниць. І знову ж таки в мене відфільтрувалося, всі, що більше 50, не відображаються. Так, то ось такі у нас є елементи по фільтрації. Так, також ми можемо фільтрувати за датою. Так, в стовпці, де в нас відображається дата, у нас тут є елемент фільтр дат. І ми можемо також там встановити значення, яке нас цікавить для фільтрації, наприклад, за лютий. Так. Чи там за березень і так далі. Оце такі основні особливості фільтрації даних. Так, якщо ми там собі скористалися цією інформацією, яку ми відфільтрували, ми можемо цей фільтр відключити, і повністю таблиця в нас знову ж таки буде відображатися. Так, тобто нам вже не потрібно, ну, тобто інформація та, яка була в таблиці до того, у нас ніде не пропала. І, наприклад, я вже хочу зараз працювати вже не з чайниками, а працювати з м'ясорубками. Так, тому знімаю тут всі, встановлюю м'ясорубки. От, і я собі вже тут працюю з новою інформацією. От така особливість роботи з фільтрами в середовищі Microsoft Excel.